Всім саме величезний привіт. Запрошую на перегляд. Вмощуйтесь зручніше. Ми з вами в галереї Деко, точніше текстиль в Епіцентрі. Подивимось, що нового привезли в Епіцентр. Вже до новорічних, до різдвяних свят готується. Подушки минулорічні. Такі, знаєте, набиті. Так, ну давайте подивимось. Подушка сто дев'ять, була чотириста. М, Що ж це за подушка така? Дивіться, яка ціна була чотириста, зараз сто дев'ять, сімдесят три відсотки знижки. Це яка? Це ж ще треба шукати а, код. Так, це що у нас? М, дев'яносто п'ять вісімдесят один. Да, дійсно сто дев'ять гривень, дивіться, ось така подушка сто дев'ять гривень зараз. Декоративна. Ну от зробили би такі гарні малюнки на зимову тему. Було би чудово. Що тут ще є? Отакі теж по сто дев'ять. сто дев'ять і теж сто дев'ять. Ну, цікаві. вісімдесят п'ять, вісімдесят один. дев'яносто п'ять. Да, сто дев'ять гривень, було чотириста. А ось ці по двісті двадцять дев'ять. Ну, чотириста точно вони, мабуть, не були. Куди чотириста гривень, але мені сподобалось і та, і та. Ну, дійсно, такі, знаєте, зимові. Так що, кому сподобалось, от можна купити. сто дев'ять гривень. Це простенька. Я так шукаю, ніби я буду купувати. Я, звичайно, що не буду купувати, але так дивлюсь, дивлюсь. Мабуть, все. Це все кольори, всі кольори я вам показав. Ну і ці теж сто дев'ять. Ці, я пам'ятаю, минулорічні. Вони так затягуються, бачите? Такий матеріал непрактичний. Так, сорок вісім вісімдесят три. Зараз скажу вам ціну цих подушок. сорок вісім вісімдесят три, шістсот дев'ятнадцять гривень. Ну, це взагалі. Так, а які по сто дев'яносто дев'ять, сорок вісім, сорок сім. Таких подушок я не бачу. сорок вісім, сорок сім. Всі по шістсот дев'ятнадцять. Угу. <laughs> Я знайшов її. сорок вісім сорок сім. <laughs> Ось ця бракована. <laughs> сто дев'яносто дев'ять гривень. Хоча можна затягнути гачком зсередини. Ось це теж красиві. Ну, зараз зима, тому дивіться, які ось тут надзвичайно гарні зимові такі принти. Так, двадцять два нуль дев'ятнадцять. Вони дорожчі будуть.
Да, ціна вражає, можна ковдру в юзки купити. <laughs> Ну, гарні подушки, погодьтесь. Великий вибір різних візерунків. Чомусь так затишно одразу стає, я не знаю чому. Чому мені зразу одразу стає затишно. Дивіться, тут вже новорічні скатертини, надзвичайно красиві, ранери. Фартух тисячу гривень майже, а скатертина три п'ятсот. Але погодьтесь, гарні. Дивіться, які красиві на стіл. Правда, не на великий стіл, на невеличкий стіл. Ну, на стандартний кухонний столик. чотириста п'ятдесят вісім така скатертина. Ще, ще скажу нормально на святковий стіл. Ранери по двісті п'ятдесят шість. Ось ще одна також цікава. Теж цікава скатертина дев'ятсот п'ятдесят чотири. Це дорожче чомусь. Так, це ранер чотириста п'ятдесят вісім, скатертина також дев'ятсот п'ятдесят сім. Розмічтався. Розмріявся хлопчина. А оце на круглий стіл, мабуть, да, воно йде? Угу. На круглий стіл, так як в мене. Ну, добре, добре. Обійдемось клійонкою червоною. Гарні, тисяча сімсот. Гарні, гарні. Угу. Так, а ось така, скільки, я дивлюся, скатертина Мілан Прованс п'ятсот, п'ятсот дванадцять гривень, метр вісімдесят на метр тридцять шість. Теж непогано. Цікаво, я так, знаєте, дивлюся і, для, і вам показую. Є прихватки теж гарні. Ну, подушки взагалі можна вибрати. А, скатертину і подушку в тон можна обрати, бачите, як гарно зараз все. Навіть прихватку та рукавицю. Все за ваші гроші. Ну, не за маленькі. Так, що це таке? Скатертина. Метр тридцять на метр вісімдесят. Ну, якась маленька виглядає. Чи це серветка? А, це ранер. Це ранер. А скатертина ось більша. Ось вона. Да, вона дійсно як новорічна. Гарна. Сюди зелені тарілки. І Новий рік зустрічайте та Різдво. А ці скатертини так і стоять, дивіться, по п'ятсот гривень, так як я вам показував ще восени. Так і стоять вони.
Хочу сказати, що от ми з вами звикли а, до килимків, які продаються в А Т Б і в Аврорі на якість, а от тут зовсім зовсім інакша якість. То лі теж поліестер, а, ось, але, ну, не знаю, як якість, як може бути відрізнятись поліестер, а у нас тоді які там ідуть синтетика. Також кольорова гамма. Ну і ціна, звісно, сто тридцять дев'ять гривень, на сто гривень дорожче, можна сказати. Скатертини Луна, метр сорок на метр вісімдесят, п'ятсот гривень, сімсот, шістсот п'ятдесят. І великий вибір подушок на крісло, на кухню сто вісімдесят чотири гривні. Тоже різна, різна кольорова гама. сто дев'яносто сім, двісті тридцять, сто п'ятдесят. Дивіться, який горошок, сто вісімдесят чотири. Ну, як я вже казав, горошок ніколи не вийде з моди. Полоска, клітинка, турецький огірок. Ці вже трішки дорожче. Ось можна купити скатертини, але чомусь не привозить Епіцентр таких новорічних, знаєте, хай буде клійонка, але щоб було щось таке червоне з гілочками зеленої ялинки, все таки прості. Гарний. В такому полі колись в дитинстві ми бігали і збирали квіти. У нас біля дому було таке поле-поле. Зараз там городи. Так, п'ятсот сімдесят гривень зараз, до речі, зі знижкою це набір скатертина та серветки. Дивіться, тут є ще калина, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. двісті сорок сім гривень. Скатертина тканна. Ой, двісті сімдесят чотири. Це хтось витягнув щось. Теж скатертина. Оливкова вишита. Візерунки. Щось тут пішло вже новорічне, бачу. Що це у нас таке? Доріжка. Ну, як ранер, да, на стіл. На Різдво. Так, щось червоне. Ну, не зовсім вона така святкова. Так, дивіться. Ось точнісінько такі самі, да, у нас в тому, здається. Мабуть, навіть трошки інакше. Не знаю. Набір двісті сорок дев'ять гривень. В набір входить підкладка, сушарка і рушник. двісті сорок дев'ять гривень. Новинка, добре.
Серце, яке обіймає. Щось воно так страшно виглядають, ті руки, не знаю. Давай тебе обійму. Да, все буде Україна. Все буде Україна. До речі, ці подушки також новинка. Минулого разу їх не було. Ну вони дорогі. чотириста сорок гривень, але тут якісний матеріал. Це така вже подушка, знаєте, на віки. І одразу ж можна придбати а, серветки. сто п'ятдесят гривень, ось така невеличка серветка. Під тарілку. Скатертина майже півтори тисячі. Більша і трішки менша тисячу триста. Тут теж такі хороші якісні подушки, добре набиті, новорічні. Ну, хочу дійсно сказати, знаєте, ну от краще може одну купити красиву, щоб вона тебе тішила, <laughs> ніж дві такі. Лиш би купити, тому що дешеве. Так, ці подушки коштують покривало, покривало, покривало. Ось, триста двадцять дев'ять гривень. Мені подобається. Дуже ось ця подобається. Ну, котик — це взагалі щастя. В кого є котики, я вам так заздрю по, по-доброму. У мене теж був кіт, як я його любив. Обожнював. Це собачки, песики. У мене десь там в рюкзаку бовтається кітікет. Я завжди купую і кидаю в рюкзак, як бачу, <laughs> біля дому чи на зупинках часто котиків на мішечок викладаю, корми їдять, підгодовую трішки пухнастиків. Так, зараз дивіться, можна купити за сто гривень. І я бачу, дуже багато дівчат носять в руках оці носили тапочки. Думаю, ну, носять та й носять в руках. А тому вони й носять, бо вони сто гривень. Хороша ціна, да? Ну, я скажу як. Як коли я кажу нормальна ціна, нормальна, хороша, хороша. А коли я вже говорю, друзі, це дуже <laughs> хороша ціна. Тому зверніть увагу, це дуже хороша ціна. За сто гривень можна і для себе, і для матусі, і для коліжанки, і для сусідки з третього поверху придбати і подарувати на Різдво, привітати з Новим роком. Шикардос. Знижка майже вісімдесят відсотків. Які вам до вподоби, мерщій, обирайте і чимчикуйте в Епіцентр. Хороша штука, протиковзу-, протиковзуюча підошва, розміри в асортименті, так що не баріться.
Боже, яка рука обніматися з тою рукою, з тими руками по попі. Це теж подушка, бачите? Так, добре, що ще вам показати? Ну, тут вже такі преміум ідуть. Дивіться, які гарні, гарні преміум. Ой, які класні. Ви б знали, які вони. Та що ви? <laughs> Це таке вже треба, знаєте, куток такий шкіряний в квартиру. І ось такі подушки. Гарні, надзвичайно гарні. Подушка. А, ну, покривала тисяча чотириста — тисяча вісімсот, залежно від розміру. А подушку не бачу ціни, може тут є ціна. І тут нема ціни. Дуже красиві набори рушників для обличчя і для тіла йдуть. Бачите? Як гарно придумали для неї та для нього, щоб не плутались, можна ось так собі підібрати. тисяча двісті такий набір. Ну, це вже такі кольори, не знаю, щось мені не дуже подобається. Чорно-білі якось привабливіші. Ну, хоча, знаєте, як кажуть, на... ми всі різні, тому і полюбляємо різних кольорів, різні кольори. Тому сказати, що некрасивого кольору нема. До речі, хочу сказати, зараз в Юску розпродаж халати по шістсот гривень, голдовські, ті, що були по двісті чимось, здається. Кому потрібно. Чоловічі, правда. Я так подивився, подивився, думаю, брати, не брати. Ну, не було мого розміру, і мені стало легше. Там всі великі залишились, ельки, іксельки. Ну, для справжніх великих чоловіків з пузом. <laughs> Хоча я теж кардуплик, і в мене теж є не пузо, а пузочко. Ой, друзі, так, добре. Рушники ось такі п'ятдесят на дев'яносто, сто п'ятдесят одна гривня зараз зі знижкою. Хтось забув прихватку. Давайте ми їй повісимо прихватку, ніби вона а, йде на кухню після, після бані, після душу <laughs> готувати їсточки. Ось. Правда. Так, Лянуїд, хочу сказати, що це власна марка Епіцентру. Ось тому вони можуть зробити великі знижки. Ось такі теплі шкарпеточки по сто вісімнадцять гривень зараз. Ось такі тепленькі сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вам скажу, що оцей матеріал білий такий приємний на дотик, хоча він і поліестер, але він дуже такий приємний на дотик. сто дев'яносто дев'ять та двісті тридцять дев'ять зі знижкою п'ятдесят та сорок відсотків.
Протиковзуючі. А це шкарпетки чоловічі. Розмір з сорок першого по сорок перший. Це вдома ходити в таких, да? Біля ялинки. Да, точно. двісті п'ятдесят гривень. І ось такі також. Дивіться, які гарні. Теж з сорок першого по сорок четвертий. Також двісті сорок дев'ять гривень. Так, ну поки ми тут з вами на тапочках, давайте подивимось. Тут чоловічі тапочки бачу п'ятсот гривень, чотириста гривень, триста гривень зі знижкою. Ой, оці, оці взагалі шикардосні. Але в мене чомусь в таких тапках пріє дуже нога. Тому я ношу, а, як називаються, резинові, а, як вилити супінатором. Підошва чотириста. Мені подобаються такі тапочки, дуже подобаються. Такі пухнасті, в вигляді Миколая, там собачок, але нога пітніє і все. Ой, оці хороші по дому ходити. Анатомі... О, так як у мене анатомічні, та тільки у мене резина. Анатомічне. Повторює форму вашої стопи. Дуже добре, в кого плоскостопія. І взагалі дуже тяжко ходити. Ну, той, хто в кого плоскостопія, той розуміє мене. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, ці зі знижкою. триста шістдесят дев'ять. Ну, можна вибрати. Можна вибрати хороші, якісні тапулети. Зараз будуть купувати, дарувати на Миколая Миколаєм. Давайте подивимось на жіночі. От хоча б були тут відкриті, знаєте, і вже би було класно. А ось такі гостьові триста гривень набір. А ось ці зараз зі знижкою сорок відсотків, двісті тридцять вісім гривень. Теж протикользувача підошва, і можна вибрати будь-які. Так, ось такі зайчата п'ятсот гривень. Тут коали п'ятсот гривень. Memory Foam, Memory запам'ятовується. п'ятсот гривень. Здається, в копієчці такі чотириста, якщо не помиляюсь. Я дивився, знімав відео. Ой, а ось такі, пам'ятаєте, <laughs> покривало від подушки в юску є з такого матеріалу. чотириста шістнадцять зі знижкою ось такі тапки. п'ятсот двадцять дев'ять. Є що вибрати. двісті вісімдесят овечки. Бамбони двісті вісімдесят теж гарні, різні кольори. Дивіться, які кошенята. Теж красиві, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ці теж хороша якість, видно, що хороша, добра якість, тому вони і дорожчі. Тому вони і дорожчі. А це після ванни, після бані, да, триста гривень. А ось ці по сто дев'яносто дев'ять. Зараз зі знижкою п'ятдесят три відсотки. Да, хочете обрати тапочки, теж їдьте в Епіцентр. Я буду закінчувати відео і бажати вам економних покупок, щоб у вас було все якнайкраще, міцного вам здоров'я. І все, що ви собі бажаєте, хай здійснюється. Домовились? Все, я йду знімати наступне відео. Всім пока-пока.